Це заяви спецпредставника Трампа Уіткофа. Його інтерв'ю Такеру Карлсону, не менш одіозному ведучому, дуже сильно схвилювало моє середовище, і багато людей звертались до мене з питаннями, що це все означає. Багато ж людей мені розказують, що я помиляюся щодо Трампа, і Трамп є абсолютно не тою людиною, він же нас злив, продав і все пропало. Все абсолютно не так. Так, Уіткоф наговорив купу неприємних нам речей. В першу чергу про те, що в тих регіонах відбулися референдуми, що ці регіони російськомовні, і Росія має їх, відповідно, забрати. Але Уіткоф не перший, хто це говорить. Подібні речі говорив Трамп щодо Криму, і ви не повірите, робив це в 2016 році. Він сказав, що, наскільки він знає, люди в Криму хочуть бути з Росією, вони російськомовні, і вони за це проголосували. Але це теж не кінець. Після цього Трамп повторив подібні речі на саміті G7. І було це у 2017 році. І все в той час, до речі, теж дуже багато людей говорили, що все, він нас зливає, продає, тому подібне. Але насправді в грудні 2017 року Трамп ухвалив рішення про передачу нам летальної зброї. Так, це був той самий Трамп, який казав, та Володимир мій найкращий друг, я з ним порозуміюсь, я з ним все спільну мову знайду. Друзі, це все вже було. Це все вже було. І закінчилось воно тим, що він надав нам летальну зброю, яка ж по факту і відкрила нам ці поставки. Якби Байден так само надав нам цю летальну зброю напередодні війни, можливо, Путін би і не вторгся. А так, дякуючи в тому числі Трампу, ми відбивали Путіна в перші місяці саме тим, що він нам надав.